Всім доброго дня. Ой, погода, як завжди, з погоди, на дворі сильний вітер. Наташа з Ігорем їздили в місто по посилочки. Треба подивитися, що їм там вислали.
Це я заказувала плівку на вакууматор. Бо щось кінчається дуже швидко з тими ковбасами. Ось таку замовила. А це посилочка від сестрички. Зараз подивимося, що вона тут напакувала. Бо я наче трохи знаю, що там має бути, але ж де якийсь такий скотч крепкий.
Але ж мені ще цікаво.
Чи то ніж тупий?
Що ж вона там поклала?
Ну, іменинники, іменинники у нас. Свята кінчаються, а іменинники тільки почались. Так. Ну, бумаги, звісно, більше.
Ще треба знати, кому що.
Да. Так. Вона тут пісульки написала, духи. Це в нас Стасіка буде день народження. Ага, це Стасікові найбільше, це я пам'ятаю, вона казала. І таких, ну це чоловічі, це духи чоловічі. Боже, ще й таку гарну поклала. О, а це презент від неї. Пахучки у.
Це куди, в машину?
Да, пахучки в машину.
А,
А тебе там уже закінчується, вже можна міняти. Такі го. Такі пахучки. Боже, ще й. Каталог парфумів. Я завжди кажу їй, що я не знаю, що то за духи.
а,
Бо там тільки номерки, кажу, як ти в них понімаєш? Бо вона там працює, то вона вже вивчила, знає. Так вона мені прислала, щоб я вже тепер понімала, що то за духи. А то тільки номерки, я в них, кажу, нічого не розбираюся. Ну і самий головний презент.
а це що?
Ну, в Ігора ж теж скоро день народження. Ось така вишиванка.
Ух ти! Яка красота.
Да, це вона сама вишивала.
Да. Да. Ну, вона майстриня по вишиванню, да.
Да, ще й тим своїм любимим дрібнюсіньким хрестиком.
Ой. А пошив вишила вона, а шив хто?
І шила вона.
І шила вона. А.
Да.
О.
Да. Красота. Дякую, сестричко, за такі подарунки. Все, надіне на іменини і буде красавчик.
Так, вчорашнє продовження. Те, що коптілками доробляли. Доробили сьогодні підставочку таку, щоб кришку держала. О, поставили вже дві арматурки, щоб вішати. О, зараз трошки дим, бо палили, випалюється трохи. На низ такі сітки ще сюди найду ще одну і зроблю. О, з отаким бортиками зробив сітку. О, щоб вона отак. О. Копірує. Сюди ще одну зроблю. І тоді на цю сітку фольга буде ложитися, що як буде коптитися, щоб жир на фольгу скапував. Щоб не капав туди на вогонь, щоб не горів. І з фольги, всієї харчової фольги, бортики поробити, щоб жир там, як лодочки, та і все. О. Та й все така коптілочка. О. І все. Подставочка. О, і собі збоку висить, не мішає. І ще сьогодні були, їздили з Ігорем в Тальне. Я заїхав, ще купив датчика, поставлю. Наверно, десь таку тут збоку його вкрутю. Такого, о. Десь або тут, або тут, ну ще не придумав. Ось такий датчик купив. О, що мені подобається, то це він отак. Оп.
Можна вкрутити його, геть і на гаєчку посадити, геть і з тої сторони, якщо просверлити отвір, гаєчку і зажати. О, і воно буде постійно, а датчик знімається. Ось, бачите, резинка. Отак. Треба на зиму чи ще щось собі зняли, забрали. Ще датчика поставлю і буде по красоті. Зараз випалюється, горить, щоб все вона прогоріла хорошо, прокоптилася. Температурою пройшла. Завтра будемо пробувати коптити.
Так, хлопці доробили вже коптілочку. І знову день пролетів швидко. Всім на добраніч і тихої всім ночі.